Наразі полуничний сезон набирає обертів, але вся Україна потерпає від проливних дощів і стоїть питання, як же захистити свою ягіду від хвороб. Дивіться, я вам покажу зараз свої ягоди. Бачите, мої ягоди не хворіють. Незважаючи на те, що у нас так само пасмурна погода, день через день йде дощ, холодні температури, вночі плюс 10, вдень плюс 15, не більше. Але фунгіциди я не використовував і зараз розповім вам, як мені вдалося досягнути такого ефекту. Звичайно, найкращим способом боротьби з хворобами це є профілактика. Боротьба з хворобами починається ще на початку проєктування. Перше, вам потрібно давати достатню відстань між ягодами для того, щоб було повноцінне провітрювання. В мене ягода посаджена цією весною, вона ще не встигла набрати велику зелену масу, ще не встигла розкуститись, і як бачите, в мене проміжків дуже багато. Між рослинами проміжків дуже багато. Друге, це сівооберт. Полуниця, як і люба інша культура, накопичує хвороби з часом, тому не бажано, щоб полуниця була на одній ділянці більше ніж 3 роки. Також важливим нюансом є вибір сортів, котрі є генетично стійкими до хвороб. Наступний момент – це боротьба з бур'янами. Дуже багато бур'янів можуть бути джерелом інфекцій. Тому, як бачите, в мене тут бур'янів немає. В рядках також бур'янів немає. До речі, мульча також захищає від бур'янів безпосередньо в рядку. Бур'яни, в свою чергу, мало того, що конкурують за поживні речовини з рослинами, є джерелом інфекцій, а також можуть затіняти рослини, що дуже небажано ось такі холодні періоди, як зараз. Далі, в мене є агроволокно. Ось моє агроволокно. Але в холодні вологі періоди я його не використовую. Для того ж, ще раз, щоб було максимальне провітрювання. Також під час наливу ягоди, коли ви тільки побачили, що у вас формується ягідка, от такої і більше, ви перестаєте давати азотні добрива. Надлишок азотних добрив приводить до гнилів, тому їх ми обмежуємо. Або використовуємо комплексні добрива, або використовуємо добрива, в яких азот або відсутній, або мінімальний. Під час наливу ягоди краще всього використовувати добрива, котрі мають підвищений вміст калію Для того, аби ягода була більш цукриста. А для того, щоб протидіяти хворобам, треба використовувати добрива зі складом кальцію. Обов'язково. Як приготувати добриво калієво-кальцієве з попелу, я прикріплю ось тут відео і подивитись. До речі, воно дуже добре сприяє профілактиці хвороб. І зараз, коли випало декілька годин прозорого неба без дощу, зараз буду робити оприскування по листу. Оприскувати буду знову ж таки розчином попелу з оцетом. Чому саме ним? Тут високий вміст калію, високий вміст кальцію, в доступних формах, також присутній ряд мікроелементів. В таких фазах вже, коли наливається ягода, вже не бажано використовувати якісь там агресивні хімічні препарати. А от саме попіл прекрасно підходить для цієї фази. Плюс це добре має лужну реакцію, котра буде протидіяти запалювальним процесам на ягодах та на листку. Прямо ось так от по листочку, по ягодах можна бризати, нічого страшного. Тут немає ніякої хімії. Це всього-навсього вітаміни для рослинок. Чому, знову ж таки, ще одна причина, чому бризаю по листу, тому що якщо ви хочете, щоб ягода була більш солодка, дати якихось добрив, то при низьких температурах добрива будуть краще засвоюватись через лист. Коренева система слабо засвоює добрива з ґрунту. Получається, що два в одному. Ви і ягоду підкормлюєте, і боретесь з хворобами. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд. Гарних вам врожаїв!